Ну все. Ловили тут в тому році. Непогане місце. Сонечко вже зійшло. Але ми підемо далі. О, собачка в тому году підходила до нас. Що ти помниш нас чи ні? Чи каже, багато у вас тут таких? Та не бійся. Друзі, всіх вітаємо. У нас на каналі, у нас на водоймі. У нас сьогодні дуже довгоочікувана така рибалка. Ми сьогодні на Інгульці. Будемо ловити карася. Карася будемо ловити на кормачки. Сьогодні двадцять восьме березня. Карась іще як слід не розклювався. Ну, я кажу про нашу місцевість. Десь на Дніпрі, може, він вже і клює, але у нас іще, у нас іще не дуже. Це сьогодні наш перший виїзд на Інгулець. Зранку приїхали, не було нікого. Зараз понаїжджали рибаки, удочки вже закинуті. Побажайте нам успіху. Світи ноги замерзли. Не свої всі чоботи. Холодно зранку. Я не знаю, як.
Холодно, капець.
Вон вони ж на міхучі, трошки теплі.
Третій раз пікнула твоя.
Це ж не кросовки. Я знаю, як люди на птичнику там з ночовкою сидять.
Та ну ти ж.
Така холодина. Старі добрі мої кормачки на сигналізаторах. Хтось інтересується одною удочкою, вже третій раз пік. І все. Сьогодні, друзі, у нас така олдскуловська рибалочка. Але це не просто слова, не просто рибалка в старих традиціях. А рибалимо ми сьогодні на оснащення Old School Fisherman. А це, друзі, виробник оснащення та насадок для ловлі карася. Пропонує компанія три різновида кормачків. Ось бачите, груз, пружинка і навіть є на гачках насадки. Оця годівничка має назву Банан. Так, дивимося далі. Вбивця карася дві пружинки. Ну і останнє. Ну і останнє це вбивця карася, до якої ми всі звикли. Отак воно виглядає. До кожного кормачка грузи йдуть по тридцять і по сорок грам. Ми зараз знаходимося на річці, тут добра течія, так що я використовую тут кормачок з грузиком на сорок грам. Ну і ще одне Що пропонує компанія Old School, це отакі чудові насадочки. Це пінотісто, має чотири різновиди смаку. Тут є чеснок, мушля, полуниця і мед. В тому році ми багато ловили на ці насадки, дуже працюючі. Коштує він приблизно стільки ж, скільки пачка отаких пуфіків. Але я вам що скажу. Пуфік насадка одноразова. Вистачає її на один закид. Пінотісто Old School буде стояти у вас на гачку три-чотири закида, а по холодній воді і більше. Як прикормку я використовую поки що мастирку, але є в мене ще всякі різні прикормки, і як їх зробити так, щоб вони добре трималися на пружинки, я вам далі покажу. Рановато поки що ловить на пінотісто. Зараз більше діючі такі живі наживки. Мотиль, опариш. Ну, але ми все ж таки спробуємо. Опа. Світи перше конкретне клювання.
Тут нічого мені кажется немає. А ні, щось.
Ну, щось маленьке. Ага. Що це таке? Плотвичка. Таранюшка маленька. Ти бачиш, а що тут стояло на гачку?
А парик.
Опарик. Ну, бачите, на, на опариша така. Маленька така таранюшка. Ну, хай. Може, якийсь кіт прийде в гості, то ми його пригостимо. Друзі, я зараз хочу дещо спробувати. Ось я взяв трохи чесночної прикормки. Тут я її зачернив трохи другою. Якщо її поставити на кормачка, вона буде погано триматись на пружинки. Можна додати рибацького клею, але клею в мене нема. Попробуємо додати манки. Я не знаю, що з цього вийде. Нам треба добитись того, щоб воно було як пластилін. Манка буде розбухати. Манка буде тут розбухати, воно повинно скріпити цю всю суміш. І вийде щось таке схоже на мастирку. Тільки треба трохи прикормку переувлажнити, щоб манка впитала трохи цю влагу. Якщо щось із цього вийде, то можете взяти собі на замітку. Я, чесно кажучи, не бачив, щоб хтось таке робив.
Ну, вже таке тугеньке стає. Мастирка мастиркою, але перші рибалки, то мені кажеться, прикормочка з манкою буде працювати краще. Пластилін який виходить. Манка має клейковину, ліпиться як пластилін. Ну, схоже більш на мастирку. Бачите, які, які кульки получаються. Запах чесночку по весні саме то. Все, бачите, який. Чим не мастирка, правда? Який смак буде прикормки, такий смак буде у вас і мастирки. Зараз перезакину кормачки і поставлю чесночну прикормку туди. Мастирку поки що знімемо. Візьмемо ось кусочок цієї прикормки чесночної. Ну, яка вона така тугенька. Якраз буде хорошо тут триматись. Да, друзі, манка своє дає, звісно. Зразу все стає на свої місця. Поставимо сюди чесночний кук. Чесночна прикормка, чесночний кук. Це буде така чиста карасьова принада. Ось, бачите, друзі, як я вам казав. Годівничка стояла довго. А пінотісто, бачите, все ціле стоїть. Так що, особливо по холодній воді, то стоїть воно ще довше. Тут теж знімаємо мастирку, поставимо часник. Хочу таки ж піймати карася. І насадочка у нас лишається. У нас літом дуже чудово працювала мушля на карася на водосховищі.
Дуже гарно себе показала. Ну це було літом, а весною подивимося. Що ти хочеш убійцю карася поставити?
Ну, таке оснащення. Дві міні-пружинки.
Хоч на одну поставити мастирку, на другу прикормку чесночну.
Так.
Сюди опарика поставив, туди.
Дві міні-пружинки. Сюди чесночна мастирочка з пінотістом. Тут наша горохова. Кусочок черв'ячка, опарик, кормачок міні.
Закинемо фідерок зараз. Таку насадочку зробив. Пучочок мотиля і один опариш. І пшикнем чесночним спреєм. Прикормочка теж тут карась чесник. Попробуємо на наживку. Попробуємо на фідерочок. Поки що так.
А?
Поки що так. О,
А вже був тебе один вхід там, там був.
щось пікнуло. А так поставимо. Покльовочка. Покльовочка на фідер. Щось маленьке є. Мабуть, теж плотвичка. Мабуть, теж плотвичка. Да. Така маленька. На два опарика. А заковтнула, йо-моє. Там ж гачочок маленький. Ех ти, бідолага. Не жилець ти вже. Бачите, яка. Ну, опарика. Ну що, поки що одна плотвичка. Камишина пливе, хай пропливе. Ну, зараз перекину. Поки що, друзі, одна плотвичка. Де ж карась? Ще не дійшов, мабуть, сюди. Десь там в лозоватки пливе.
Там його перехватує.
Да, там перехватують. Все. Пропливло.
Так, ну що, в мене плотвичка на фідер на опариша, у Світи на кормачок теж на опариша. Цікаво ж нам карася піймати. Весняного карасика. Тут такий хороший карась є. Тільки поки що рановато, мабуть. Можна трохи чайку хлібнути. Ти будеш свій чай? За першого збитого. О, сонечко вилізло зараз. Пригріє трошки. Бо щось холодно геть.
Ага.
Виїхали з дому, тільки розцвітало. Приїхали, холодина така тут на водоймі. Кончик зателіпався. Сигналізатор не спрацював. Щось, бачите, дергається, дергається.
Кончик.
Ага. Там, мабуть, хтось сидить.
Так а що?
Бачиш, як він
Пікнуть не можу. Може, ще почекай.
слабенький. Перші покльовочки ці. Аби, аби. Ну, опять, опять, опять. Ну, давай, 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 давай. Пік не буду тянуть. Не хоче. Обично цю снастюху вони самі чіпляються і там сидять. Вона опять, опять, опять. Катають кормушку по дні. Подивлюсь. Або прикормку їдять, або, або сидить хтось. Або не сидить. Сидить хтось. Опа. Я ж казав.
Чим крупніше,
Платвичка.
тим слабіше.
Платвичка. На чесночний кук, бачите.
О, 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 це вже карась. Железобетонний карась.
Ні.
Ні? Що, щас, щас скажеш, що нема нічого.
Плотва.
Ні, є щось.
Плотва.
Опять плотвичка. На пінотісто, ого. А, це козлик. <laughs>
Оце ж я закинула.
Козлевич.
Бачиш оцю міні-пружинки дві.
Угу.
Там, де мастирка, черв'ячок і опарик.
Черв'ячок з опариком, да?
Угу.
Ну, бач, на,
Тільки закинула.
на живі наживки клює краще. Тільки закинули і є козлик. Так, пшикаємо чесночком. І вперед. Слухай, ну карася ж ми сьогодні должны взяти. Що ж це таке? Що ж це таке, а? За непорядок. Приїхали за карасиком. А клює плотвичка. Ну, хоча могло бути і гірше. Плотвичка теж риба.
А козлик це не риба, це козлик.
Та любі давай. Без разницы.
Ти всі три з'їси. Пополам з'їмо.
Да.
Це небольшой.
Що ти перебираєш?
Щоб поменше хліба.
Пора черв'ячка заморити. Трошки потеплішало. Це ж зовсім друге діло. Сусід вже збирається додому, дивлюсь. Тільки дев'ять годин. Сусід вже збирається додому. Бачите, люди приїжджають, нема кльову. Провірив часик два та й поїхав. Я б ще посидів на його місці. Поки бутера з чайком.
Хтось гризе. Зараз поставимо сюди чесночне пінотісто. Воно буде довго стояти. Може, воно щось чимось мені глаз напоминає. Да? Похоже на глаз. Поставимо чесночне пінотісто. Я буду впевнений, що там щось стоїть. Вон достав, кука нема. З однієї сторони і з другої. Такий глазастий мишонок. Сірий мишонок. Пішов. Пішов на полювання. Ну що ж, панове, чотири години рибалки, можна зробити якісь висновки. Ціль нашого сьогоднішнього виїзду була прощупати карася, чи є він, чи клює вже, чи ні. Зазвичай ми ловимо його тут з десятого квітня десь плюс-мінус. Але сьогодні ми вирішили приїхати раніше, бо весна була тепла. Вирішили, а вдруг. Виявилось, що ні, карася не обдуриш. Поки що його тут нема, плаваючі насадки не працюють, так що приїдемо його зустрічати десь через недільку. Сьогодні в нас клювала некрупна плотвичка, козлик один попався, працювали наживки, мотиль, опариш. Ось бачите, я одрибачив рибалку, а пінотісто стоїть ціле. І я його тут залишу, прикормочку вберем, а насадки залишаться до наступних рибалок. Ловили ми сьогодні на кормачки, банан, вбійця карася. Кого зацікавило, можете перейти по силочкам в описі під відео. Інтернет-магазин Технокарп. Ну і на цьому все. Хто був з нами, всім дякуємо. До зустрічі!